Отруюють в Садгорі, на Політаєва та в районі проспекту. В Чернівцях масово вбивають безпритульних собак. Волонтери намагаються врятувати чотирилапих та часто дізнаються про злочини надто пізно. Більше дивіться в сюжеті.
В Чернівцях почастішали випадки отруєння собак. Чотирилапі помирають прямо посеред вулиці, тож місцеві волонтери часто змушені навіть посеред ночі їхати рятувати безпритульних хвостатих.
Обратились к нам по поводу отравления собак ночью. Молодой парень с девушкой подъехали к дому и увидели, как в конвульсиях билась собачка. Э, Но так как было поздно и был комендантский час, они попросили волонтеров, кто близко живет, кто может подъехать и помочь. Когда мы подъехали, собачка в приступах э, с пеной во рту, э, э, при конвульсиях сильно билась.
Однак рятувати собаку було вже пізно. Чотирилапий помер у ветеринарній клініці. Начальник обласної ветеринарної лікарні, куди часто привозять потерпілих тварин, каже, зазвичай мешканці розсипають отруту під будинками.
З ознаками отруєння е, е, теж попадаються, як правило, це травлять у власних дворах. І травлять самі жильці. Да, во дворах, там, де живуть люди, і там вони е, травлять, комусь заважають. Хтось мстить за укушену дитину, хтось мстить за поцарапану машину.
Пані Марина займається волонтерством вже п'ять років, проте зізнається, за останні тижні в місті різко побільшало випадків смерті тварин. Жінка пов'язує ситуацію із нашестям безпритульних собак та кішок у місті.
В последнее время, время это участилось. Полетаева, Полетаева тоже травят котиков и собачек. Почему? Потому что очень много развелось бездомных животных, очень много. Э, Люди берут животных, м, поигрались и выбрасывают. Некоторые начали уезжать в связи с войной, выезжать за границу и не хотят тратиться, не хотят делать документы на своих животных и также их выбрасывают.
Волонтерка вважає, Чернівцям потрібен притулок.
Э, Очень нужен э, нам притулок, очень нужен, потому что животных много. В первую очередь надо проводить э, э, регистрацию, у кого есть эти животные, куда они деваются, э, почему они не стерилизованные. Э, Если не стерилизованные, значит, какую-то платить пеню городу на всякий случай, если они не продадут животных или перестанут э, ими м, піклуватися.
В центрі стерилізації тварин кажуть, врятувати отруєних собак часто неможливо.
У нас, можна сказати, Ч П з цим. Ч П, тому що роблять так е, на суботу, на вечір, на комендантську годину. Е, дуже важко допомогти знайти е, клініку.
Директорка центру розповідає, області повинна регуляція хатніх та безпритульних тварин.
Потрібна обласна Програма. Тому що одне місто дуже важко нам справитися. По області ніякої роботи не проводиться. Потрібно було обласна про- пр- е, прийняли обласну програму по регуляції е, безпритульних тварин.
Наразі міськрадою не передбачено витрати коштів на будівництво нового притулку для тварин, тож випадків з отруєнням собак стає дедалі більше, бо люди самостійно намагаються впоратись з чотирилапими безхатченками. Нагадаємо, за отруєння тварин винні можуть отримати покарання у вигляді позбавлення волі на термін від трьох до п'яти років. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.